У липні територію Рівненського гідропарку передали на баланс тресту зеленого господарства. Зараз комунальне підприємство опікується локацією. Ось вже кілька днів працівники проводять санітарне прибирання.
Трест зеленого господарства працює на локації парк Гідропарк по очищенню дерев аварійних, по санітарній обрізці, по видаленню чагарнику, прибирання від сміття, від опалого листя.
Раніше трест прибирав площу поблизу ринку Дикого. Поступово комунальне підприємство планує прибрати всю територію гідропарку.
Воно буде не все не відразу, воно буде локаційно, воно буде такими періодичністю, бо в нас, так ви знаєте, людей не вистачає. Не вистачає ні людей, ні техніки, і якщо ми всі тут будемо, в якійсь іншій частині не будемо робити, то так, чуть-чуть працюємо в одній локації, потім в іншій локації працюємо поступово.
Зараз територію розчищають від самонасівних дерев, а також проводять санітарну обрізку гілок. Як розповідають, в майбутньому територію гідропарку планують облагородити та створити цікаву локацію для рівнян.
Ми будемо намагатися залучити тут і грант, тобто використати максимально всі зусилля для того, щоб його виграти, залучити інвестиції в нашу громаду і зробити максимально такий цікавий простір, тому що ця локація дуже максимально для всіх подобається, особливо там під час весни чи літа.
Сьогодні на гідропарку працюють 12 комунальників із різною технікою. Задіяли автовежу, транспорт для перевезення сміття та зрізаного гілля, яке, до слова, перероблятимуть на щепу. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.